Доброго ранку, малята! Рада я всіх вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Відгадайте загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша в мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Я найстарший на городі. Я веселий, бокатий, жовтогрудий, смугастий, а ще круглий, наче м'яч. Здогадались, хто ж так вихваляється? Звісно, це гарбуз. Малята, розкажіть, який гарбуз? Круглий, помаранчевий, гладенький на дотик. Так, а який він? Твердий чи м'який? Так, він твердий. А як ви, дітки, думаєте, що в нього всередині? Так, насіння, молодці. Він важкий чи легкий? Мабуть, дуже важкий. Молодці, добре знаєте, який гарбуз ще. Напевно, полюбляєте їсти кашу корисну, вітамінну, солодку гарбузову кашу. Зараз, дітки, я пропоную намалювати гарбуз. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу з намальованим гарбузом, помаранчева фарба та ватні палиці. Починаємо працювати. Беремо ми палицю, вмочуємо в фарбу та притискаємо, робимо такі цяточки по всьому гарбузу. Так ми його прикрасимо.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ось я закінчу його прикрашати своїми цяточками. І в мене виходить такий гарнесенький гарбузик, дуже смачний та корисний. Ось такий, бачите, який малюнок? Чекаю на ваші фото.